Доброго дня. Мене звати Цимбалюк Вікторія Юріївна. Я жителька села Велика Березна. Я сестра воїна, який загинув від рук окупанта, від російської агресії. Мій брат Цимбалюк Сергій Юрійович. Його та його побратимів убили двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Так сталося, що тіло брата та його побратимів не могли забрати з місця загибелі через те, що велися активні бої. Після того територія була окупована. Це Харківська область, Ізюмський напрямок. Справа у тому, що з двадцять третього квітня і до десятого листопада я, моя сім'я, наші, е, наші друзі, е, влада, ми намагалися знайти і повернути тіло. Це було важко, тому що прийшлося спілкуватися і з, е, з багатьма людьми і шукати шляхи самостійно, і також за допомогою органів і громади. Ми навіть отримували фото від рашистів, ми отримували від них повідомлення. Вам не передати, яким терором і яким жахом видалися ці сім місяців. Це сто дев'яносто днів. І в той момент, коли нарешті наші, е, нашим військовим вдалося повернути територію, я зрозуміла, що це якраз той момент, коли ми можемо поїхати, забрати і спробувати знайти. Так і сталося. Ми знайшли. В пошуковій групі була навіть мама одного із загиблих. Повернули, привезли в Дніпро. Д Н К. Співпадіння. Сказали, що можна забрати. Так сталося, що брат загинув двадцять третього квітня. Якщо ви пам'ятаєте, то Пасха цьогоріч була двадцять четвертого. Це сталося за день до, до такого великого свята релігійного. І в той час, коли всі релігії закликали, всі конфесії закликали Росію зупинитись і дати перепочити на ось цей період, дати перемир'я, зат, затишшя зробити, організувати, щоб можна було обміняти тіла, щоб е, рідні могли хоч частина приїхати відсвяткувати.
Того не сталося, того що двадцять п'ятого, тобто на наступний день Пасхи, нам зателефонував уже командир зі словами, що Сергія немає. Ми просили, молили для того, того, щоб хоча б можна було попрощатися із братом. І так, чи співпадіння, чи воля на покрови, мама мала змогу подивитися на тіло загиблого сина. Вона була в Дніпрі, вона була у лікарні Мечникова, і їй дали подивитись на це тіло. І ми думали, що цей жах уже закінчився. Поїхали, забрали. Нас чудово зустріли, зустріли як героя, зустріли е, селом з пошаною на колінах, як це має бути. Але те, що сталося потім в е, храмі, як на мене, це просто... Це зробило той день, який був без того чорним, жахливим, він зробив його ще чорнішим. Я думала, що таке вже неможливо. Ми попросили е, батюшку е, Православної церкви України відспівати нашого воїна, тому що попередньо е, батюшка Московського патріархату, який, на жаль, до цього часу знаходиться у нас у селі, і ця церква функціонує, не погодився цього зробити. Коли до нього уже прийшли представники місцевої влади, маму запросили на діалог. Мама погодилась із умовою, що добре, батюшка Православної церкви України не буде заходити у вівтар. Ми погодили, сказали, що це може бути. Я не мала на меті е, піднімати бурю. Я хотіла попрощатись, мирно попрощатися із братом, побути в тиші, е, побути в скорботі після того жахливого дня, після десятого листопада. Але не сталося, тому що коли тіло мого брата занесли в церкву, яка зараз, на жаль, під Московським патріархатом, ми побачили, що царські ворота, вони були закриті. А саме цинічне – це те, що було, коли я побачила людей, прихильників Московського патріархату, вистроєних колоною, щоб хоча б, не дай Боже, ніхто із тих, хто прийшов, не порушив якийсь кордон, не зайшов на крилас чи ще там щось.
І коли батюшка, який відспівував е, брата, попросив відкрити царські ворота, він сказав, що цього не зробить. Це було дно. Це було дно серед дна. Не передати словами. Якщо ви бачили відео, багато хто із односельчан були присутні, багато із нашого району, із села бачили відеозапис похорону, тому що були присутні медіа, тому що ми вже неодноразово долучали людей до цієї ситуації і привертали увагу, щоб нам допомогли. Тут моя мама у відчаї від знесилення просто падає на коліна і просить, щоб цей жах уже закінчився. Тоді у мене запитання, чому я, будучи на підконтрольній території України, будучи українкою, коли у мене і брат, і батьки українці, чому я маю питати дозволу відспівати загиблого воїна, який поклав життя, який полишив свої мрії заради України, заради цілісності волі і правди? Чому я маю йти і просити прийти в храм, який на українській землі? У мене це абсурдна ситуація до... Я вважаю, що час московського патріархату в Україні закінчився. Його не має бути ні в нашому селі, йому, його, йому немає місця ні в районі, ні в області, ні в Україні. Що саме цинічне, що сталося, коли закінчилась служба і ми залишили храм, почалось велике прибирання. Цей цинізм і взагалі ситуацію не передати словами. Витирати перила, вичищати все, що там було, протирати. Від чого ви протираєте, люди? Що ви протираєте? До вас якийсь хтось прийшов, якась зараза, я не знаю. Що з вами не так? Вчора зібралися люди, ось натовпом ось тут, щоб підтримати такого батюшку. Це про віру, це про Бога, це про любов. Нічого святого в цій ситуації я не побачила. Тому вважаю, що кінець московському патріархату в нашому селі має прийти в четвер і, надіюсь, найближчим часом в Україні. Відповідно, запрошую усіх небайдужих односельчан, які дійсно розуміють ситуацію, які щиро співчувають, які не готові е, терпіти Такі дії зі сторони е, Москви у нас в селі. Прийти і проголосувати за перехід церкви в е, український патріархат, тому що е, Москві тут не місце. Як і не місце ні на одному клаптику землі е, в нашій Україні.